Жовті Води – це невелике місто в Дніпропетровській області. Територія міста 33,25 квадратних кілометрів і населення 47 тисяч чоловік. Історія міста безпосередньо пов'язана з розвитком видобутку залізної руди недалеко від річки Жовта. В 1895 році село Жовта Річка було побудоване недалеко від шахти. Шахтарі та їхні родини жили там. В 1930-х роках був побудований великий залізний рудник «Капітальна». Це дало новий імпульс до розвитку села. Після Другої світової війни уранові руди були знайдені недалеко від річки Жовта. В 1957 році Жовта річка була перейменована в місто Жовті Води. У місті було 12 шкіл, 2 кінотеатри, палац культури, палац піонерів, палац спорту, 2 басейни, музична школа, станція юних техніків та багато дитячих садів. Наша гімназія заснована в 1993 році. За час свого існування вона перетворилася на потужний навчально-методичний центр з питань вивчення іноземних мов. Жовтоводська гуманітарна гімназія імені Лесі Українки при Дніпропетровському національному університеті є освітнім закладом нового типу гуманітарного профілю з поглибленим вивченням іноземних мов. Концептуальні засади гімназії були розроблені і закладені засновником гімназії, її директором Ткаченком Віктором Олександровичем. У 2003-2009 роках учителі Бахтин Ірина Миколаївна та Ведута Наталія Григоріївна запровадили захист мультимедійних проєктів групами випускних класів. Під керівництвом Бахтин Іриною Миколаївною учні Береза Валерій, Бондаренко Олена та Жімельянова Марина у 2005 році розробили фундаментальний проект використання рабської праці українців в роки війни. Ця дослідницька група стала національним переможцем і в серпні 2005 року продовжила свої дослідження вже в Польщі та Німеччині, де перебували українські остарбайтери. У 2011 році гімназія стала експериментальним закладом всеукраїнського рівня з упровадження медіакультури у навчально-виховний процес. У тісній співпраці з факультетами Дніпропетровського національного університету, Національного технічного університету України КПІ, міжнародними фондами і організаціями гімназія працює над проектами системного розвитку інфраструктури навчально-виховного процесу, у фокусі якого є формування в учнів творчих прагнень по оволодінню знаннями.
Зміцнює міжнародні зв'язки Віктор Олександрович Ткаченко і Любов Григорівна Сава. Вони є співавторами довгострокової угоди про співпрацю і освітні обміни між гімназією і ліцеєм Еркман Шатріан міста Фальсбург, Франція. Лариса Миколаївна Коваль підготувала понад 30 переможців міжнародної програми обмінів майбутніх лідерів «Флекс» США. 70% випускників обирають суспільно-гуманітарний і філологічний напрями навчання у вищих навчальних закладах.
За час незалежності України серед молоді значно зріс інтерес до інших країн і до Європи. Глибоке вивчення іноземних мов дозволило учням подорожувати світом. Когось вабить краса далеких країв, іншого життя змушує шукати чогось кращого. Тому постало питання поширення комплексних знань про інші держави, які необхідні на сучасному етапі учню, громадянину України для існування в європейському співтоваристві. Ми надали учням можливість обрати будь-яку країну, яка згодом була закріплена за цим класом і кабінетом. Це надало можливість учням не тільки довідатись про багату культурну і наукову спадщину цих країн, а й відчути себе її громадянином. Діти вивчають, а згодом і відтворюють національні страви на благодійних ярмарках. Під час гімназійних походів класи демонструють традиційні національні ігри та національні костюми різних країн. Під час новорічних свят кожен клас представляє святкування Нового року за традиціями своїх країн, презентують фотографії визначних місць країни. 4 травня 2014 року о 14 годині відбувся марш єдності у місті Жовті Води. Акція була присвячена подіям на сході України та декларувала єдність України проти сепаратизму. Це було одним із перших в Україні проявів громадянської позиції та патріотизму. Організаторами акції були учні гімназії Кирил Бондаренко, Аліна Третяк, Станіслав Ліхівець та Олег Мазур. Почалася хода із вітання «Слава Україні! Героям слава!». Всі учасники були одягнуті у національний костюм та несли прапори України. Учасниками маршу стало понад 150 мешканців міста.
Ще однією акцією прояву національної свідомості, яку організували учні гімназії, була акція «Розмалюй Україну». Учні гімназії придбали фарби та розмалювали огорожі міста в кольори національного прапору. Такі заходи, як ніщо інше, піднімає почуття патріотизму та національної свідомості у складні для держави часи.